Відкритий турнір з боксу під назвою «Динамо Кап» відбувся в Ужгороді. У ньому взяли участь майже сто спортсменів з Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. З поважних причин не приїхали німецькі та угорські боксери.
Ну, по-перше, я всім спортсменам е, бажаю, щоб переміг сильніший. Е, але сподіваюся, що збірна Закарпатської області по боксу виступить достойно.
З одинадцятої до двадцять третьої боксери мірялись силами під відкритим небом. Збірна Закарпаття змагалась зі збірною Західної України. З-поміж наших суперників і вихованці багаторазового чемпіона України, майстра спорту міжнародного класу, чемпіона світу Сервіна Сулейманова.
Ну, я вже зараз приїхав як тренер від Франківська і привіз з собою теж хлопців. Ну, я вам скажу, тут е, і Мукачево цікаво. Ну, тут немає, я зараз не, не хочу просто говорити, ринг покаже, як вам покаже.
На відміну від скромного Сервіна, львівський тренер у перемозі своїх підопічних був більш ніж упевнений. Мовляв, турнір в Ужгороді тільки розминка перед справжнім боєм.
Ми привезли сюди шість спортсменів різного гатунку, різного класу. Ну, завдання в нас це є такий робочий турнір, як ми тут готуємося до таких більш визначних змагань, яких як чемпіонат України, турнір сильніших, там, турніри на рівних збірних команд. А тут ми набираємося опиту, тобто без таких змагань не було б цих більших.
Тандем львівських і франківських спортсменів на рівних бився із закарпатцями. Долю переможця у командному заліку вирішив останній поєдинок. У підсумку тридцять один двадцять дев'ять на користь спортсменів зі срібної землі. Перемогу нашій команді приніс мукачівець, представник найсильнішої в краї школи.
Цей спорт, як кажуть, теж має право на життя і в місті Ужгороді. І я надіюся, що спільними зусиллями, як кажуть, і «Динамо», і Федерація боксу, і управління у справах молоді і так далі, ми долучимося і будемо цей вид розвивати по максимальному. Ми його з підвалів, хоча б це зараз поки що в основному у підвалах. Я надіюся, що ми його з підвалів виведемо на ринг. Сьогодні ми орендуємо ринг, але слідуючого разу надіюся, що у нас вже буде можливість мати і свій ринг, і свої, так сказати, хороші спортсмени.